Тижня, що проходить сьогодні, 16 серпня 2024 року. А що у нас було? У нас було цього тижня масована розсилка начебто листів, начебто від податкової, з дуже дивними назвами спеціалістів, які надсилають, і самим текстом досить дивним. Всередині листів були у нас типу прикріплений архівчик, але насправді це був файл установки. Будьте дуже обачні і не відкривайте невідомі листи, не переходьте по невідомих посиланнях. Більше того скажу, була така розсилка не лише в email форматі, була така розсилка, дуже часто буває в телеграм-каналах, в телеграмі, в інстаграмі і не лише. Ще раз, будьте обачні, не переходьте по невідомих посиланнях, тому що є багато шахраїв, які хочуть вкрасти ваші дані. До речі, пам'ятаєте, трошки часу назад ми мали таку ж саму масову схожу розсилку листів. А ще одна цікава новина – це у нас уже більше 2 тижні немає планових відключень світла, з чим я нас вітаю, хоча нас попереджали, що осінь і зима буде страшна. Будемо бачити, що нас чекає. А ще цікава новина, що податкова восени отримає дані про банківські рахунки громадян за кордоном. З 30 вересня Україна почне отримувати відповідну інформацію, і дозвіл власника рахунку їм для цього не потрібний і навіть не вважається це банківською таємницею. Ну, побачимо, що до чого це приведе і що це нам дасть. Але, я думаю, додасть роботи трішечки бухгалтерам ФОПів, у кого з цих ФОПів є рахунки за кордоном. НБУ найближчим часом подасть остаточне рішення щодо боротьби з дропами, обіцяють в кінці цього тижня, тобто вже десь зараз. Наразі вони планують обмежити чи то вхідні, чи то вихідні платежі від 100 тисяч. Насправді, чому кажу вхідні і вихідні, тому що спочатку в одному варіанті казали одне, в другому варіанті казали друге. З чим закінчиться, не знаю, поживемо, побачимо. Тим не менше, це дуже важливий момент для боротьби з російською агресією, з російським агресором, оскільки, на жаль, ось ці дропи, дроп-схеми використовуються для того, щоб фінансувати збройне вторгнення, ну, стоп, вторгнення, чому вторгнення? А збройну агресію Росії проти України. Кіберполіція взагалі пропонує кримінальну відповідальність за те, що людина надає свої персональні дані, дані своїх карток іншим особам. В будь-якому випадку, я думаю, що на рівні різних організацій, інстанцій іде активна боротьба з цими дроп-схемами, тому нас чекають якісь обмеження і якісь моменти. Я впевнена, ну так, 90%, що звичайних простих громадян ці моменти не зачеплять і ніяким чином на звичайних простих громадян це не вплине. Максимум, що комусь доведеться оформляти офіційно, легально свою діяльність. Ось це все. Якщо хтось десь щось отримує нелегальні кошти або неофіційно оформлений підприємець.
Ще одна цікава новина, що податківцям на перевірках вдягнуть боді-камери в рамках боротьби з корупцією на місцях. Буду дуже чекати, як це буде реально виглядати. В серпні у нас в обігу з'являться і вже з'явилися купюри нового зразка, де пише гасло «Слава Україні! Героям слава». Це купюри номіналом 50, 100 гривень і 500 гривень. Це легальні, офіційні, справжні купюри. Не переживайте, все нормально. Звичайні справжні гроші. Це ніяка не підробка. До речі, звертаю вашу увагу, що на фоні всіх цих новин, масованої розсилки, рішення НБУ і так далі, у нас десь затихло питання про військовий збір для ФОПів і бізнесу. Дуже дивна тишина, на це звертаю увагу. Також нагадую, що в серпні у нас є індексація заробітної плати, в вересні індексація заробітної плати буде на рівні серпня. І також нагадую, останній момент, що до понеділка, 19.08, потрібно оплатити єдиний податок, ФОП перша, друга група, та ЄСВ ФОП, хто сплачує помісячно. Це до вівторка, до 20.08. Це був малесенький, коротесенький підсумок тижня, що проходить. Я всім бажаю класних вихідних і до зустрічі!